Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо наш шлях до вміння читати. Наша мова складається з речень. Пропоную продовжити разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми продовжимо вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, визначати в них наголос, складати речення, друкувати літери. Минулого разу ми рахували кількість складів у слові, а сьогодні визначатимемо наголошений склад. Пригадаємо, який склад називається наголошеним. Це склад, який ми промовляємо з більшою силою голосу. Пропоную потренуватися визначати наголошені склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше і почали. Який наголошений склад у слові Тарас? Скажімо разом: Тарас. Правильно, другий. Вимовимо слово хата. На який склад падає наголос? Так, на перший. А на який склад падає наголос у слові вишневий? У слові вишневий наголос падає на другий склад. А у слові вечеря, нагадаю, треба вимовити слова і з'ясувати, який склад ми вимовляємо із більшою силою. Ну що, знайшли потрібний склад? Ще слово. Зіронька. На який склад падає наголос? Так, на перший. Складемо речення за картинкою. Хто на ній зображений? Діти. Що діти роблять? Навчаються. Де навчаються? В школі. А діти які? Подивіться, у вишиванках сидять. Українські. Щоб скласти схему речення, пригадаємо. Слова назви предметів позначаємо однією лінією, Слова назви дій предметів двома лініями, слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужечкою. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку. А закінчується речення крапкою або знаком оклику чи знаком питання. Складіть, малята, речення та запишіть схематично. Чекатиму світлини вашого речення. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У. Послухайте віршик. Впала ранком на галяву фіолетова заграва. З пелюсток роса скотилась, кожна квіточка розкрилась. Не кажи нічого, цить, збережи цю дивну мить. Діти, заграва – це світлове явище. Світло розсіюється перед та під час сходу або під час та після заходу сонця. Ще можна сказати зоря, зоряниця, заграва. Яка у нас заграва у вірші? Фіолетова. І йдеться про те, що вона впала на галяву і розкрилися квіточки. Які фіолетові квіточки? Подивіться, малята. Так автор вірша гарно описує фіалки. Слово фіалка з якого звука починається? Так, зі звука Ф. Давайте разом вимовимо Ф. Ф. Як ми його вимовляємо? Ротик утворює вузьку щілинку, верхні зуби змикаються з нижньою губою, звук Ф приголосний, звук Ф, а літера Ф. Це велика і маленька літери Ф. Надрукуємо її в зошити.
Проводимо вертикальну паличку на дві клітинки, а по боках два півкола, начебто руки в боки. І так до кінця рядка. Що це? Що це за підскоки? Це у кого руки в боки? Федір, танцюрист пригожий, і на букву Ф він схожий. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова фіалка. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові фіалка. Так, звук Ф. Який він? Приголосний. Твердий чи м'який? Зверніть увагу, діти, він стоїть перед І. А звук І пом'якшує попередні звуки. Значить, звук Ф м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Ф. Другий звук у слові фіалка. Правильно, звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком, пишемо літеру І. Наступний звук у слові фіалка. Звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і ставимо знизу літеру А. Наступний звук у слові фіалка. Звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові фіалка. Так, звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру К. І останній звук у слові фіалка. Так, звук А, і він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. А тепер читаємо разом. Фіалка.
Скільки складів? Порахуймо. Три. Який склад наголошений? Фіалка. Правильно, другий. Діти, пропоную самостійно зробити звуковий аналіз слова фарба. Чекатиму ваших світлин. Пропоную, малята, зупинити відео, розглянути картинки та знайти слова зі звуком Ф. Скільки слів знайшли? Перевірте себе. Прочитаємо разом склади з літерою Ф. Фа, фо, фу, фи, фі, фе, фе, аф, оф, уф, иф, іф, еф, єф. А тепер самостійно з'єднайте правильно склади, щоб утворилися слова, та прочитайте їх. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!